Нема.
Та що я там знімав?
Бо його ж витирали геть.
З МК їбашив і тупо попав, що красавці.
Що він там їбався, він казав, братва, ви красавці, блядь, їбашили там пізда.
Але хто їбашив? Передайте нашим, що ми їбашимо.
Пішло. Єбані. Два, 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 два. Пішло. Минут 20.
4 короба.
4, а не більше хіба?
І 5 плюсиків з КСП.
А нам даже СПГ їбашило. Позивний Сосна, в лавах 3-ї ОШБ знаходжуся вже 8 місяців. Мені 22 роки, прийшов я сюди в 21. В третю штурмову прийшов, тому що взагалі спостерігав за цією бригадою. З самого початку хотів неї. З самого початку взагалі хотів ЗСУ. В ЗСУ попасти не вийшло, але як тільки з'явилася в мене можливість, то я одразу пішов в третю штурмову. І, в принципі, не жалкую. До цього ніде не служив. До цього я займався тим, що навчався і працював. Зброя зараз біля мене АК-74, це моя особиста, а взагалі зброя, на якій я працюю, це МК-19. МК-19 – це гранатомет 40-го калібра, який дуже, в принципі, непогано справляється з тим, що косить підерів. В основному для ураження піхоти. Вона не може застосовуватись для ураження техніки, тому що працює з закритих позицій. Взагалі все залежить від ситуації по-різному, все залежить від інтенсивності їхніх дій. Тобто можемо взагалі нічого не випустити, а можемо, якщо вони дуже активні, по 300 та й більше подарунків випускати.
Основна задача — це прикриття нашої піхоти, а також перекриття повітря штурмом противника.
Угу.
Тобто відбиття всіх їхніх накатів, все, що вони хочуть зробити, ми перебиваємо. Ми в основному взаємодіємо з дронщиками, тобто БПЛА, вони нас коректують і дають нам правильні координати. Це, в принципі, і також так же само може і піхота нас давати нам координати і казати, наскільки прицільно ми працюємо. Важливість її досить, я вважаю, висока, тому що, так як казав, ми перебиваємо штурми, також підтримуємо штурми нашої піхоти, і вогнева підтримка може виконувати дуже багато роботи, і з дуже багато, скажімо так, видів озброєння. Дітей у мене немає, є сім'я, з сім'єю я бачуся, ну, крайне рідко зараз. Вже більше півроку я з ними не бачився, думаю, що скоро попаду вже додому. Зараз плани я ніякі не строїв. Якщо війна закінчиться нашою перемогою, то більш за все, що повернутися в гражданське життя, займатися якоюсь справою, яка буде мені, скажімо так, по душі. По моєму досвіду я застав тільки один напрямок, це Авдіївський. Так що в мене немає, скажімо так, сравнювати там з Бахмутом або ще з якимись напрямками. Але іменно Авдіївський напрямок доволі таки важкий. Так, був як ВВП. Та як відчуття? На заводі були відчуття позитивні. Нічого такого ми там не думали і особо не знали. Свою роботу виконували, і якщо ми всі вийшли, я думаю, виконали її якісно.
Найсмішніший момент — це коли ми на заводі тікали від кабів і засняли це на відео. Там доволі вона сильно розлетілася. Це, в принципі, був саме такий смішніший момент. Більше нічого не скажу. Все, заєбомба. Підарам пізда. Передаю привіт своїм ще ненародженим дітям.